Цією стравою пригощали гостей 24-ї благодійної вечері у Швейцарії, яку організували українські кухарі. Чому обрали саме цей рецепт, саме цю страву? І чи здивували цим?
Ми готували насправді шість різних страв. Одна із страв — це була страва.
Угу.
Ми хотіли показати, що Україна — це багата культурна країна багатьма народами, і
Угу.
Угу.
грузини, зокрема, і один із народів, який проживає на теренах України, і один із шеф-кухарів, який з нами їздив, це грузин з грузинським паспортом, який допомагає нам і в Україні на багатьох гастровечерях.
Не просто проживають і допомагають, вони ще воюють за Україну.
І воюють, звісно, да, в інтернаціональному легіоні. Готуємо ми з баклажанів, волоського або грецького горіху.
Угу.
Ми додаємо туди цибулю ріпчасту вже посмажену і цибулю Марс або ялтинську, кримську різну цибулю. Максимально мілко тільки, будь ласка.